Молитва для досягнення своєї мети – це особливий спосіб звернення до Бога, коли людина шукає допомоги для досягнення успіху чи розв'язання конкретної проблеми. Це не просто прохання про щастя чи матеріальні блага, а можливість зміцнити свою віру і отримати підтримку на важливому життєвому шляху. Не вимагайте результатів, а залишайте місце для Божої волі. Молитва не повинна бути спробою маніпулювати обставинами. Важливо бути відкритим до Божих шляхів і готовим прийняти результат, навіть якщо він відрізняється від вашого бажаного. Молитву потрібно слухати 3 дні підряд при запаленій свічці. Бажаю усім Божого благословення для досягнення своєї мети.
Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Ти вподобав собі свою землю, о Господи, долю Якову Ти повернув. Ти провину народу свого простив, увесь гріх їхній покрив. Ти гнів свій увесь занехав, Ти повстримав свій гнів від палючої лютости. Поверни нас до себе, о Боже, нашого спасіння, а свій гнів проти нас поторощ. Чи навіки ти гніватись будеш на нас і протягнеш свій гнів з роду в рід? Отож ти оживиш нас знову, і буде радіти народ твій тобою. Покажи нам, о Господи, милість свою, і подай нам спасіння своє. Нехай я почую, що каже Бог Господь, бо говорить Він мир народові своєму й своїм святим, і нехай до безумства вони не вертаються. Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Правда з землі виростає, а справедливість із небес визирає. І Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його, і кроки свої на дорогу поставить. Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості. І душа моя сильно стривожена, а Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї спаси Ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе, у Шеолі ж хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє, моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть, і будуть настрашені дуже, хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз. Господи, силою Твоєю веселиться цар, і спасінням Твоїм, як він сильно радіє. Ти йому дав бажання серця його, і прохання уст його не відмовив. Бо Ти його випередив благословеннями добра, на голову йому поклав корону зі щирого золота. Життя він у тебе просив і дав ти йому довголіття на вічні віки. Слава велика його при твоїй допомозі, хвалу та величність кладеш ти на нього, бо ти вчиниш його благословенням вічним, звеселиш його радістю, як буде він разом з тобою. Цар має надію на Господа, у ласці Всевишнього не захитається він.
Знайде рука твоя всіх ворогів твоїх, знайде правиця твоя твоїх ненависників. На час гніву свого ти їх учиниш огненою піччю. Господь гнівом своїм їх понищить, і огонь пожере їх. Ти вигубиш плід їхній із землі, а їхнє насіння з-поміж синів людських. Бо нещастя на тебе вони простягли, замишляли злу думку, якої здійснити не зможуть. Бо ти їх обернеш плечима до нас, на тятивах своїх міцно стріли поставиш на них. Піднесися ж, о Господи, в силі своїй, а ми будемо співати і хвалити могутність Твою. Прорік Бог над богами, Господь і землю покликав від схід сонця і аж до заходу його, і Сіону корони краси Бог явився в промінні. Приходить наш Бог і не буде мовчати, палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно. Він покличе з гори небеса і землю народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною. І небеса звістять правду його, що Бог він суддя. Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві, і буду свідчить на тебе Бог, Бог твій я. Я буду картати тебе не за жертви твої, бо все передо мною твої цілопалення. Не візьму я бичка з твого дому, ні козлів із кошар твоїх, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птацтво гірське, і звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселена й усе, що на ній. Чи я м'ясо бичків споживаю і чи п'ю кров козлів? Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. А до грішника Бог промовляє, чого про устави мої розповідаєш, і чого заповіта мого на устах своїх носиш? Ти ж науку зненавидів і поза себе слова мої викинув. Як ти злодія бачив, то бігав із ним, і з перелюбниками накладав. Свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете. Ти сидиш проти брата свого, наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу.
Господи Боже наш, я вклоняюсь Тобі і прошу Твого благословення. Зміцни мене в кожному починанні, допоможи здолати всі труднощі, що стануть на моєму шляху. Нехай Твоя сила буде зі мною, і кожен мій крок буде правильним. Нехай моя праця приносить добрі плоди, а удача супроводжує мене в усіх справах. Вірю в Твою милість і зважаю на Твоє велике провидіння. У руках Твоїх моя доля, тому прошу Тебе, благослови, Господи, мене на успіх і удачу. Амінь. Господи Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси Ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, ніхто не рятує. Господи Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Постань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів. І громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне й наставить його. І йому приготовив смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою, і буду виспівувати ймення Всевишнього Господа. Бог помсти Господь, Бог помсти з'явився, піднесися, о судде землі, бундючним заплату віддай, аж доки безбожні, о Господи, аж доки безбожні втішатися будуть, доки будуть версти говорити бундючно, доки будуть пишати злочинці. Вони тиснуть народ твій, о Господи, а спадок твій вони мучать. Вдову та чужинця вбивають вони і мордують сиріт. Та й говорять: не бачить Господь і не заважить Бог Яковів. Зрозумійте це ви, нерозумні в народі, а ви, убогі на розум, коли наберетеся глузду. Хіба той, що ухо щепив, чи він не почує? Хіба той, що око створив, чи він не побачить? Хіба той, що карає народи, чи він не скартає, він, що навчає людину знання?
Господь знає всі людські думки, що марнота вони. Блаженний той муж, що його ти караєш, о Господи, і закону свого навчаєш його, щоб його заспокоїти від лиходення, аж поки не викопана буде яма безбожному. Бо Господь не опустить народу свого, а спадку свого не полишить. Бо до праведності суд повернеться, а за ним всі невинного серця. Хто встане зо мною навпроти злостивих, хто встане зо мною навпроти злочинців? Коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи була б не лягла в царство смерти. Коли я кажу, похитнулась нога моя, то, Господи, милість Твоя підпирає мене. Коли мої думки болючі внутрі мої множаться, то розради Твої веселять мою душу. Чи престол беззаконня з тобою з'єднається, той, що гріх учиняє над право? Збираються проти душі справедливого, і чисту кров винуватять. І Господь став для мене твердинею, і мій Бог став за скелю притулку мого. І Він їхню силу на них повернув, і злом їхнім їх нищить, їх нищить Господь Бог наш. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Господи, не карай мене в гніві своїм і не завдавай мені кари в своїм пересерді, бо прошили мене Твої стріли, і рука Твоя тяжко спустилась на мене. Від гніву Твого нема цілого місця на тілі моїм, немає спокою в костях моїх через мій гріх, бо провини мої переросли мою голову, як великий тягар вони тяжчі над сили мої. Смердять та гниють мої рани з глупоти моєї, скорчений я і надміру похилений. Цілий день я тиняюсь сумний, бо нутро моє повне запалення, і в тілі моїм нема цілого місця. Обезсилений я й перемучений, тяжко ридаю від стогону серця свого. Господи, всі бажання мої перед Тобою, зітхання ж моє не сховалось від Тебе. Сильно тріпочеться серце моє, опустила мене моя сила, навіть ясність очей моїх, і вона не зо мною. Друзі мої й мої приятелі поздавали здаля від моєї біди, а ближні мої поставали оподаль. Тенета розставили ті, хто чатує на душу мою.
А ті, хто бажає нещастя мені, говорять прокляття і весь день вимишляють зрадливе. А я, мов глухий, вже не чую, і мов той німий, який уст своїх не відкриває. І я став, мов людина, що нічого не чує, і в устах своїх оправдання немає. Бо на Тебе надіюся я, Господи, Ти відповіси, Господи Боже мій. Бо сказав я, нехай не потішаться з мене, нехай не несуться вони понад мене, коли послизнеться нога моя. Бо я до упадку готовий, і передо мною постійно недуга моя. Бо провину свою визнаю, журюся гріхом своїм я. А мої вороги проживають, міцніють, і без причини помножилися мої недруги. Ті, що відплачує злом за добро, обчорнюють мене, бо женусь за добром. Не покинь мене, Господи Боже мій, не віддаляйся від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні. Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели. Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чиста спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою і моли Сина Твого й Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи і владику життя мого, духу лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені, духа ж чистоти, смиренності, терпеливости і любови дай мені, рабові Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Господи, всякого добра подателю, чоловіколюбче всієї вселенної Царю, многоіменитий владико і Господи, я, бідний і вбогий, насмілююсь призивати дивне і страшне і святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить. Внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив від безначального лона Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом, Тебе невимовне світло призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог слово носив із своєю смертю від ворожого рабства, визволив душі наші, щоб спільники всі, які вірою тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобалися Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана. Помилуй мене, затьмареного гріховними помислами, виведи розум мій, приглушений терням лінивства і непокірливости, утверди моє серце, щоб воно горіло за Тобою, очам моїм пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безперечним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, Твоїм милосердям батьків моїх, і всіх рідних моїх, і братію, і друзів, і сусідів, і всіх православних християн, і спаси мене молитвами всіх святих, І прийми у честь ці псалми і молитви, які я промовляв перед Тобою за себе, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього. Бо Ти милостивий і чоловіколюбець, і Тебе, безначального Отця, славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста і святих небесних сил безтілесних, і преподобних, і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих помилуй і спаси мене грішного, як благий і чоловіколюбець. Амінь.